Бузьки прилетіли. Клас! Бузьки летять. Клас! Сину, дивися, бузьки летять. Привіт!
Всім привіт! Що ж, вітаю, друзі, у новому відео. Ех, наробили шухеру <laughs> під моїм попереднім відео. Багато було претензій, пред'яв, звинувачень, підтримки. В будь-якому випадку я дякую усім. І дуже сильно сподіваюся, що всі, хто хотіли виговоритись, це вже зробили. Відписались від мене ті, кому я не подобаюсь, не підходжу, і хто і надалі має намір писати мені щось погане. Або якщо самі не відписались, <laughs> підніміть руку, я вас заблокую, бо насправді досить вже. Чесно, от мали можливість, виговорились, але всьому є якась межа, всьому є якась міра, і я себе також не на смітнику знайшла, щоб дозволяти, щоб так зі мною спілкувалися. Не я до вас прийшла, ви до мене прийшли. А чемні гості так не поводяться. Це характеризує не мене, а характеризує вас. Подумайте про це. Я не буду нічого пояснювати, я не збираюся якось виправдовуватися, бо виправдовуються ті, хто винен. Я за собою не відчуваю абсолютно ні краплі, ні крихти якоїсь вини. Хто хотів побачити правду, той її побачив. Хто хотів щось собі придумати, <laughs> той собі придумав. Я нікого ні в чому не переконаю і не бачу в цьому абсолютно ніякого змісту. Єдине, що мені дуже-дуже хочеться зробити, це вибачитись перед тими моїми глядачами, які мимоволі стали свідком всього цього. Справді мені прикро, що вам довелося бути <laughs> учасником, ну не учасником, а свідками такої неприємної ситуації, скажімо. І дуже-дуже сильно дякую тим, хто чув, про що я говорю, і написали мені конкретні поради про те, як видалити слайм з одягу, про те, що я дійсно запитувала, а не про те, що ви просто хотіли собі там виговоритися і виказати мені.
Я неодноразово в інших ситуаціях і взагалі завжди закликаю усіх трошки не те, щоб бути стриманішими, але мати межу і мати міру. Бо одне просто сказати свою думку, а зовсім інше її нав'язувати. І в таких випадках в мене завжди виникає запитання, от коли ви пишете людині, незнайомій абсолютно вам людині, ну там з екрану ви її бачили, але ви по факту цю людину не знаєте. І ви пишете незнайомій людині щось погане. Чого ви добиваєтесь? Щоб що? От в мене єдине запитання. От ви написали, що я така, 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 недостойна того, того, я така погана, тому, тому подібне. Щоб що? От що я з вашими цими словами маю тепер робити? Не знаю, піти сидіти плакати, піти застрелитись. Для чого ви це пишете? Ну, вам стає від цього легше? Мені здається, для цього є психологи. Якщо у вас щось болить, можете виговоритись там. Тому в будь-якому випадку я хочу цю всю тему закрити. Дуже багато людей прийшли на мій канал в свій час за підтримкою і розумінням. І ті, які мене зараз, м'яко кажучи, зневажають, також. І я розумію, що ви її цю підтримку, і розуміння, і розраду, і мотивацію в якійсь мірі в певний потрібний для вас в житті час таки отримали. Багато хто з вас став блогером завдяки мені. І тут я не перебільшую, маю конкретні приклади, конкретні відгуки людей, які, подивившись мої відео, повірили в себе, захотіли, змогли, спробували, реалізувалися. Я цьому безмежно радію, безмежно тішусь і впевнена, що ще не одного зможу так замотивувати і надихнути. Тим не менше, в мене складається відчуття, що невелика, але значна частина людей всі ці 4 роки просто сиділи на моєму каналі і вичікували, коли ж буде ось цей момент, аби цькувати, аби знайти якусь причину. Юля ж не може бути така досконала, в неї ж не може бути так все добре. Десь щось не так, от зараз, зараз ми дочекаємося і, мабуть, так, такий ваш зоряний час настав. Та зрештою, що би ви не писали, що би ви не говорили, це не про мене, це про вас. І як би сильно мені там не хотілося щось пояснювати, розказувати, влазити в це все, я не буду цього робити. І не тому, що мені немає що сказати, а тому, що виправдовуються лише ті, хто справді винен.
А мій канал не про те. Мій канал про працю, про натхнення, про позитивну життєствердну енергію, яку я хочу донести до вас, яку я маю і якою я хочу ділитися. Тому про це і будуть подальші всі мої відео. Кому не подобається, ще раз прошу, будь ласка, відпишіться, не змушуйте мене робити це кожного ранку. Маю тепер таке хобі – заходити і блокувати людей. <laughs> Ось, а хто поділяє мої цінності, поділяє мої погляди, і я досі вам подобаюсь, то буду вдячна за лайки, коментарі, підписки, а також за те, що ви досі поруч зі мною, незважаючи ні на що.
Амбітні плани на сьогодні — дати раду з цією клумбою. Тут треба багато що пообрізати, почистити, розрівняти кору, бо там собаки мені напорпали, і подивитися, що де і як перезимувало, вижило, не вижило. А також буду ще досипати кору, бо вже за скільки 3 чи 4 роки цій клумбі вона вже осіла.
Моя життєва філософія дуже проста. В будь-якій незрозумілій ситуації іди і щось роби. Бажано руками. Тоді дуже гарно відпочиває мозок, тоді дуже гарно можна переключитися і можна знайти рішення, здавалося б, з безвихідних ситуацій. Дуже тішу, що зараз весна, зараз просто дуже багато садової роботи, роботи в саду, на городі, в дворі. І це мене насправді дуже тішить, бо дійсно можна зайняти себе, зробити багато корисностей, побачити швидкий і вау-ефект, вау-результат вже й одразу, отримати таку, можна сказати, повноцінну сатисфакцію від своєї роботи. І це насправді дійсно заряджає і мотивує. Я вже неодноразово говорила, що дуже люблю ось цей період, коли можна запхати руки в землю, так би мовити, взяти від неї енергію, взяти від неї життєву таку силу і наснагу. Багато хто писав мені в коментарях, що також відчуває цю енергію і силу від землі, коли щось робить, особливо якщо має якісь негаразди життєві поза домом, скажімо. Тому якось так працюю зараз сьогодні в саду. І прийшло до мене натхнення, у мене є ось такий кущ ялівцю, здається, козацький це сорт, ну, дуже швидко він зростає, просто, не знаю, десь може навіть 2 років немає цьому саджанцю, а він ось такий вже величезний. І я хочу з нього зробити щось наподобі ніваки. Ніколи такого не робила, <laughs> побачила собі таку картинку і чомусь воно мені так захотілося тут таких чітких і стрижених форм саме на цій клумбі. Вирішила, що буду тут формувати ось такі різні цікаві чудернацькі форми, можна сказати, з тих рослин, які виростають. Ну, але це вже така, знаєте, примхи, можна сказати, цього можна було б і не робити. Мала бажання, мала час і натхнення, тому вирішила все-таки щось тут та й натворити, <laughs> начудити. Вийшло не зовсім те, що я хотіла, не зовсім так, як я собі планувала, але тим не менше, я сподіваюся, воно все виросте, заросте і буде якась цікава форма. Тим не менше, я не боюсь експериментувати ні в саду, ні в житті, ні взагалі. Я дуже відкрита до змін та якихось така гнучка. Я вже неодноразово про це говорила, що до будь-чого можна підлаштуватися, якось <laughs> прилаштуватися і взагалі девіз по житті або борись, або змирись. <laughs> Тому якось так. А ще стрижу і підтримую форми своїх ось цих туй брабантів. Дуже мені подобаються ці рослини і класно вони себе тут почувають. Хто не бачив, як я садила, садили в траншею. І так багато садівників радили, якщо хочете, аби була дійсно така щільна стіна, то треба садити в траншею, а не так поодиноко.
Так, весь хвойний обріз, не опад, а те, що обрізали хвойного, його не можна давати на компост, то я буду давати під лохину. Гарно буде якраз підкислювати ґрунт. І можна ще, до речі, часом теж так роблю, можливо, мені буде забагато, то ще буду мульчувати довкола гортензій широколисних. Теж гарно закриває ґрунт, потім вони висихають, там голочки осипаються і теж така непогана мульча виходить. Але на компост не підходить.
Ще я згадала, що не постригла свої ось ці кулясті туї. У мене тут три різних туї, різних сортів, і для порівняння, щоб ви розуміли, ось ця маленька стрижена, і вона гарно тримає форму, а ці дві я не стригла на зиму. Зазвичай я стараюся оці такі, які формовані, стригти перед зимою. А ці не стригла спеціально, щоб порівняти. І вони ось так трішки порозвалювалися. Паралельно в нас тут ще миття тераси, повиносили всі меблі, будемо мити, дуже страшно виглядає підлога. Ну, насправді вона просто брудна, її треба вимити, але цього року плануємо ще її перефарбувати, бо вже 5 років тій терасі і хочеться її освіжити. Взагалі вже не дочекаємось, коли можна буде <laughs> переходити з хати на терасу і, як то кажуть, жити на терасі. У нас це як починається сезон, то ми вже просто не вилазимо з тераси і вдома взагалі не хочеться бути. Ще мене чекає клумба для обрізання з трояндами. Буду штамбові, до речі, звідси пересаджувати, загусто їм вже.
Ось і тут ще понастригала, одну кульку вирішила у формі квадрата обстригти, і ще маю тут дуже <laughs> багато також роботи все почистити, і хочу цю клумбу цього року закрити все-таки агротканиною, і щоб менше було мороки з бур'янами. Також пообрізали ось тут злаки, де в мене є кипарисовики і злаки разом, і почистили все агроволокном. Будемо також робити відсипку.
Сьогодні на вечерю буде паста. Я кожен раз готую пасту, коли в мене немає фантазії, але хочеться щось швидко, смачно і оригінально приготувати. Купляю ось такі готові, вони вже проварені морепродукти, крем-сир, вершки, спагетті і додаю ще брокколі. Для кольору, для смаку, ну, мені так подобається. І скоренько все це разом об'єдную. Спершу трішки на сковорідці з водою пропарюю брокколі, але не сильно варю, хочу, щоб воно було таке хрустке і відчувалось, а не розлазилось. Тоді морепродукти, їх взагалі буквально хвилинку прогріти, часник, тоді вершки, сир і спагетті, яке зараз відварюю. І готово, смачна і така нестандартна вечеря буде готова.
Ще одна моя медитація, ще один мій спосіб відновлення – це є приготування. Кулінарія дуже мене також цей процес заспокоює, особливо, якщо у мене є на це час, особливо, якщо у мене на це є продукти і бажання, тоді я дійсно кайфую від процесу. Зараз готую також трішки такі, ну не зовсім це пісні страви, але і не можу сказати, що страшно там обмежую себе в м'ясі, бо все-таки я годуюча мама, у мене маленькі діти, і зараз сезон вірусів і застуд, тому якось стараюся не зовсім виключати з свого раціону, але тим не менше, коли є піст, стараємося все ж таки брати собі якусь таку аскезу і від чогось відмовлятися, в чомусь себе обмежити. І ви знаєте, цього року, як ніколи, мені дуже близька і сильна фраза митрополита Шептицького, який колись сказав, що в піст головне не їсти один одного. Дуже вона мені відгукується зараз, дуже вона мене тримає і надихає, і дуже сильно я би побажала кожному з нас притримуватися саме такої позиції. Не так важливо, що ви їсте, а важливо, що в ваших думках і що ви несете в собі. Як би мені не прикро було це визнавати, але наш світ дуже жорстокий. І люди жорстокі. І дуже часто навіть не усвідомлюють того, з якою жорстокістю можуть поранити чи словом, чи ділом, чи поглядом навіть. Дуже часто такі якісь вчинки, вони навіть не осмислені і, можливо, навіть випадкові і не спеціально зроблені. Та тим не менше, варто пам'ятати, що кожне слово, кожна дія, кожний вчинок, воно має якісь наслідки. Якщо не сьогодні, то завтра, то через рік, через 10. Особливо я це розумію і відчуваю зараз ось в своєму материнстві, наскільки відображається на дітях те, що ми робимо, те, що ми говоримо, наскільки вони нас копіюють, повторюють і як вони потім це трансформують. Я розумію, що все одно, як би ви там не виховували своїх дітей, вони будуть мати з чим піти до психолога, <laughs> з чим пройти якусь терапію, якими б ви не були і як би ви не старалися, все одно причина піти до психолога у них буде. Питання тільки в тому, чи зможуть вони з тими якимись своїми травмами дитячими успішно і щасливо проживати своє життя. Як бачите, така вечеря готується дуже швидко і дуже просто. Прогріла брокколі. Я, до речі, завжди так роблю, ніколи його не відварюю у воді. Мені здається, що в воді воно втрачає колір і втрачає якийсь смак. А коли ось так якби майже на пару готується, то воно якось смачніше. Ну, це на мій смак, і так я приловчилася собі робити. Додаю морепродукти, часник, вершки і одразу крем-сир. Все це гарненько перемішую, прогріваю буквально хвилину, не більше, тому що морепродукти вже проварені, і якщо їх довго перетримати, вони просто будуть такими резиновими, жорсткими і несмачними. А так, то просто ось так тільки прогріли і буде смакота. Додатково нічого, ніяких спецій не додаю, лише брокколі солила на початку трішки. І все, готово. Дочекатися, поки відвариться спагетті, і можна об'єднувати і смакувати вечерю.
Люди добрі, що ви знаєте про стресостійкість? <laughs> Устимку. Що там? Що там робиться? Так? Смачно? Добра була гречка? Людоньки. І так кожного разу. Зато дитина їсть сама. Хотіла би було чисто, годуй дитину. Хочеш самостійну дитину? Терпи і прибирай. Тому, коли вас на співбесіді після декрету запитують, яка ваша найбільша суперсила, можете сміливо казати, що стресостійкість 80-го левела. Це точно. Правда, Устим? Всім па-па! Тож, друзі, сподіваюсь, це відео було для вас натхненним, мотиваційним, заряджаючим до якоїсь роботи, до якогось руху вперед. Ви отримали хоча б мінімальне, але задоволення і розрядку від свого життя. Бажаю вам всього доброго, миру і добра. Цьом, па-па!